Поставим. Поставим.
Вы провоцируете просто.
Я никого не провоцирую, люди стоят, все.
Ну как, вы вот тем, что вы... Так подождите, вы людей поставили на месте, где стояли мы.
Я никого не провоцирую. Если бы я провоцировал, я бы сейчас давал команды подтянуть и убрать, как мне говорят.
Послушайте, вот если я вас сейчас выкину с этого места и
Вот это хорошо, вот это главное
А я не, да, а я не даю, а я
встану, это будет провокация?
записать, вот это главное.
не даю команды такой. Я говорю: стоять, все, никого не трогая.
А як ви можете трогати людей, які
І поставте їх отам.
Правильно.
беззброєні?
А я й нікого не трогаю.
А ви маєте право на це, да? Щоб дати команду бити людей, які не мають зброї, які прийшли на мирний мітинг?
Да я не, я, я не маю такого права, а тому я й не даю.
Так ви зараз зловживаєте своїм правом.
Я не зловживаю своїм правом.
Вони хай за
Я
Вы
злочинцями бігають, а не за
свої права
спровоцировали, вы
мирними людьми.
знаю. Нічим я не зловживаю, абсолютно нічим.
поставили посреди площади. Ну подождите, если я вас сейчас насильно отодвину, это будет провокация? Будет. Вы сделали то же самое. Люди стояли, выражали свою точку зрения.
Вы уже, уже не только отодвинули, вы уже им и газом набрызгали, уже все,
Серьезно?
Ми їм газом
что хотели,
Газом мені
набризали.
делали.
міліція, мені міліція
Я вашим газом надихався
То, что у вас
пшикала в
Да он засняли
так, блін.
обличчя.
работников милиции, которые вас
Мені! Я тільки що вмивався. Ну
То, что у
залиты были.
що ви говорите?
вас умеют врать, это
Ви мені залили
То ж, то ж ваші
мы знаем давно.
очі.
поливали.
З, з вашого боку. Як це наші, з- у ваших шоломах.
Ваші поливали. Да наших нема ні в кого, ні в кого
Добрий день.
Ладно.
Ага.
немає газу навіть.
Розкажіть, це в цю
Варіанти.
Отойдите,
казку ми чуємо
Немає.
охраняйте общественный порядок.
кожен раз.
Варіанти переговорів з вами, на жаль, будь-які відсутні.
Чого, варіанти є. Ми можемо відійти з вами один на один і переговорити.
І що? Куда? Пішли.